Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Було кілька важливих доповідей. Вранці міністр оборони Умєров щодо пакетів підтримки для України. Абсолютний пріоритет – це забезпечення зброєю наших воїнів. І я вдячний усім партнерам, які дійсно вчасно реалізовують обіцяне. Нам принципово, щоб між оголошенням пакетів і застосуванням на фронті було мінімум часу. Ми готуємо зараз і нові пакети, які можуть посилити позиції України восени. Також сьогодні доповідь головкома Сирського. Він зараз безпосередньо на передовій, у бойових бригадах і на місцях з'ясовує конкретні потреби наших бригад, конкретну ситуацію на кожному напрямку. Дуже важливо, щоб командири всіх рівнів від найвищого мали прямий контакт із передовою, безпосередньо там були з воїнами, які виконують найскладніші завдання. Багато вже для цього зроблено, і я вдячний кожному командиру, який дійсно зі своїми солдатами. І сьогодні, сьогодні ж ми детально опрацювали з прем'єр-міністром Шмигалем порядок роботи на цей місяць, а саме рішення, які потрібні та домовленості, яких очікуємо у відносинах з партнерами, передусім в Європі. Зараз ми маємо нове надходження від Сполучених Штатів: три і дев'ять мільярдів доларів надійшли на казначейський рахунок. Я вдячний партнерам за підтримку. Ми працюємо також з Євросоюзом, щоб вже в серпні отримати необхідні Україні близько чотирьох мільярдів євро допомоги. І також сьогодні ми проговорили кілька важливих практичних нюансів щодо використання російських активів, які заблоковані партнерами. Є рішення «Сімки» щодо п'ятдесяти мільярдів доларів для України від використання російських активів. І зараз ми опрацьовуємо з партнерами в Європі та Америці конкретну реалізацію. Погодили сьогодні нашу позицію щодо того, як наблизити реальне надходження коштів. Це те, що критично для України і може нас посилити саме в цьому осінньо-зимовому сезоні. Прем'єр-міністр доповів і щодо регіональної роботи урядовців. Це правильно, щоб уряд був в областях та реально бачив проблематику, швидко і на місцях ухвалював рішення. Зараз багато питань щодо підготовки нового навчального року. Наш пріоритет – по максимуму допомогти школам в усіх регіонах, де безпека це дозволяє, відкритись для дітей і працювати офлайн. Уряд зараз готує кілька технічних рішень, які допоможуть саме цьому.
Регулярні звіти щодо енергетики, нашої підготовки до опалювального сезону і більшого захисту енергетичної інфраструктури. Я дякую усім в Україні, в кожному регіоні, хто працює саме так, як потрібно, щоб і соціальна сфера, і бізнес, і громади були підготовлені до зими. Ще одне. Продовжуємо працювати і над реалізацією нашої формули миру. Маємо сьогодні ще один новий підпис під комюніке саміту. Приєдналась Ботсвана, і це важливо, як сигнал усім в світі, що ми збільшуємо, як би це не було складно, коло наших партнерів, а отже, партнерів миру для України і всіх в світі, хто поважає міжнародне право. А також цими днями тривають перемовини із учасниками наших робочих груп щодо пунктів формули миру. Перемовини про те, як і коли ми наповнимо необхідним змістом реалізацію пунктів формули миру. Маємо незмінну мету вже цього року підготувати реальну основу для справедливого завершення цієї війни. І це можливо. Я дякую усім, хто б'ється заради нашої держави, заради нашої незалежності. Я дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!